Організм дитини, який росте та розвивається, потребує сил для відкриттів, які відбуваються з ним кожного дня. Щоб дитина росла здоровою та активною, її раціон харчування повинен бути різноманітним та збалансованим. Давайте дізнаємося більше про те, як скласти максимально корисне дитяче меню. Здоров'я дитини залежить від багатьох факторів і не останню роль у її розвитку відіграють харчування, фізична активність та позитивне навколишнє середовище. Корисні для дітей продукти містять заряд вітамінів і мінералів, необхідних для її активного росту. Тож, що повинно знаходитись в основному раціоні харчування дитини? Це молочні продукти, злаки, овочі, фрукти, ягоди, зелень, м'ясо та риба, яйця і горіхи. Важливо, щоб кожного дня дитина харчувалась різноманітною їжею з високим вмістом білків, жирів, вітамінів та мінералів. Тож бажаю вам корисних та смачних продуктів.